Вітаю, любителі шахів, грає проти Афроджо. Афроджой. США рейтинг тисяча вісімсот чотири. Давай тільки. О, давай цей пограємо. М. Давай Е чотири. Відразу по центру. Чак, чак, чук, чик. А давай. Щось таке, типа французькі якісь ідеї тут. Якісь французькі ідеї. Ну, можна кінь F шість. Типу Вінавара, тільки в якійсь набагато кращій редакції для білих. А може й гіршій редакції. О, уф. Зідан такий. Уф. Мбаппе такий. Опа. Що це за хід? Чому я так радий за нього? Тому що чорні поля дуже прослабилися. Йому все-таки треба було віддавати цього пішачка. Тепер мені тільки що, не тупити, да? Слон на три можливо зіграти. Maybe. Так. А, він сюди лізе. Ні, я просто так зіграю, чи отак. Ні, ой, що отак? Що ти на Е три під вилку? На F чотириста. Взагалі ідея переставитись. І на А три класна позиція, але. Так, він лізе сюди. Так. Коня будемо вибивати. Хочеш ти цього, не хочеш. Коня будемо знищувати. Можеш так бити. Можеш бити, да. Білі поля, звісно, він зараз буде fixation робити. Значить, я не правий. Мені треба було тура D один стати швиденько, да. Добре, тоді по-іншому. Тоді зробимо все по, красо... по красоті.
А, він зараз так. Я може його навіть і зіб'ю, ти знаєш? Ні, туди. Хоп, ей, ла-ла-лей. А якщо я б'ю? Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну ти хочеш сюди коня поставити. Якщо я б'ю. На жаль, я б'ю, і він йде сюди конем. А. І що? Я сюди, він сюди. Все рівно сюди. Да? А в нас подвійний шах є. Чи що в нас тут є? Просто шах. Нормально, нормалі, нормалі. Да, тут, тут ну, можна плюнути на це все діло і якби починати іншу партію. Кінь втрачається, і король в пастці. То кажуть, це фіаско, братан. Ну, давай. Так, не знаю. Треба віддавати ферзя. Бррр, нічого не поняв. Шах. Бррр, мат. Так, дякую. Було весело. шістдесят сім на сорок дев'ять. Повеселився, мабуть, я один. Так. Чому ж я робив такі погані ходи з точки зору комп'ютера?
Йому треба було блокувати ось по білим полям, тому що в мене все-таки центр, і він такий, можна сказати, подвижний, він може рухатись. Їм, да, якщо б він встиг би ось поставити слона на е шість, в ідеалі коня на де п'ять, ну навіть якщо і ферзя, Бог з ним. Мені треба якось коня десь на е три, щоб виганяти. Щоб боротися за пункт де п'ять, то в нього було б все окей. Ну як? Погано було б, але він би так швидко не програв. А якщо я вдарив би? Ну да. Король еф сім просто. Да, міг би програти цю партію зі своїм кінь еф сім. Простіше зіграв, і це виявилось чудовим ходом. Beautiful. Ну, тут уже не тримається, да. Треба було віддавати ферзя, ну, так, то мато. Так то атос-матос. Віталій любителі шахів грає проти Радав. Рядав. Індія, рейтинг тисяча вісімсот дев'яносто чотири. Так, норвежський захист відразу. де п'ять. Чіпляємось за центр руками коневими. Слон на шість хочеш? Давай. Три нулі. Три нулі. Три нулі. А ну. Чи ти ферзем хочеш? Не хочеш. Тепер будемо трошечки дергати. Короля. Короля.
Так, так. Так, так. Чи він не хоче дергатись? Так. Так. Ні, він зразу йде в атаку. Настирний. Хм. Коня, але толку коня, може зразу так зіграти. Ну, давай, добре, давай так поки. Так зараз зіграємо просто-напросто. Чи ні? Чи кінь де чотири може? Кінь де чотири прикольний хід. Ой, він ж тут б'є. Прикольний хід. Нічого прикольного нема тут. Так, щось на пішачка нападаєш. Стоп. Спочатку шах. Такий хід. Давай я тут вдарю тебе.
Чи що ти хочеш? Чи так? Ні, ну тут то я тобі дам шах. Звісно, шах. Звісно, шах. І, звісно, мат. Не розв'язав коня нормально. Індус. шістдесят дев'ять на вісімдесят два. Помилився він. І я помилився, звісно. Чисто розмін ферзів <laughs> не входив в мої плани. Да, ну тут позиція безнадійна майже. Так. Треба було віддати просто фігуру. Прикольний захисний удар, звісно. Дуже чорні, звісно. Ой, ні, ми не б'ємо. Тому що тут захисна тура. На Е три слон не захисний. Слона треба було віддати. Цікавий захисний ресурс.